Вот мое военное пальто, я его так и называю, это мое военное пальто. Я в нем и спала, и бежала, и все. И от снарядов на земле лежала в нем.
Ця зимова куртка – єдина річ, яка залишилася в Олександра з Сіверськодонецька. Жінка згадує, на початку повномасштабної війни через постійні обстріли разом з сином ховалися по підвалах. Жінка додає, наприкінці березня російський снаряд влучив у квартиру сусідів. Тоді, каже, й вирішили евакуюватися.
На автобус мы пришли, начались обстрелы со всех четырех сторон. Горит вот так вот рядом, дом девятиэтажный, залетел снаряд. В общем, бегают все туда-сюда, кричат, автобусы подъезжают, все бегут туда, кому туда надо и не надо, лишь бы уехать отсюда.
Олександра згадує, сіли на перший ліпший автобус курсом на Дніпро. Жінка каже, знайомі, що залишились в Сіверськодонецьку, розповіли, в її квартирі зараз живуть росіяни. По приїзду в Дніпро, згадує жінка, ночувати довелося на вокзалі. А наступного дня разом з сином оселилася в шелтері від Українського товариства сліпих.
Мы обрадовались, мы увидели кровати, мы увидели постельное. Вообще нам еще сказали, душ можете принять. Мы наймати, нема за що наймати. Я получаю четыре тысячи пенсии и В П О, и все.
Як тільки вій- війна закінчиться, я пішки побіжу в Мирноград свій. Додому хочеться.
Разом з Олександрою в кімнаті живе переселенка з Мирнограда Людмила. Жінка ділиться, прожила під російськими обстрілами понад рік. Через вибухи, каже, в оселі неодноразово вибивало шибки. У вересні дві тисячі двадцять третього виїхати жінку змусив син. Через російські обстріли, згадує Людмила, втратила зір.
Ну, оце Авдіївка рядом була, і спокою не було нам. Я не знаю, воно блискавки оці, може, були. Я, ну, втратила зір, зовсім не бачила. Оцей нуль цілих два десятих процента один, одне око бачила.
В Дніпрі Людмилу поселили в цьому шелтері та допомогли відновити зір. Жінка каже, після того одразу хотіла повернутися на Донеччину. Однак почалися проблеми з серцем. До того ж, додає, нещодавно росіяни повністю розбомбили її оселю в Мирнограді.
Що там буде, як там буде, стіни, не стіни. Ну, додому хочу. Добре, що поки ще не окупірована, а як окупована, ну, я не знаю, що буде тоді. Тоді я вже туди не повернуся. Я не хочу в Росію, я хочу в Україні. Я тут народилась, я тут і помирати буду.
Втратив зір через обстріли армії Р Ф і переселенець з Краматорська Володимир. Чоловік згадує, навесні дві тисячі двадцять другого в Сєвєродонецьку росіяни влучили в цистерну з азотною кислотою. Вітром хімікати понесло на Краматорськ. Чоловік порався на городі, коли побачив над хатою бурий дим.
На другий день, як коли вийшов, картошка звернулася у бублик.
І ввечері включив телевізор, мене сразу блим в глазах і все. І я потеряв зрение. Я, на, я не міг виїхати, я, я разів п'ять чи шість виходив до калитки і назад возвращався.
Евакуюватися до Дніпра Володимира вмовили сусіди. Каже, по приїзду три місяці чекав на безкоштовну операцію по зору. Додає, його єдине бажання – повернутися додому, однак зараз оселя напівзруйнована.
Я не, ма, не маю можливості ні картошки не почистити, ні їсти не зготовити, ні в магазин не сходити, нічого. Як я поїду туди, як я буду там у чотирьох стінах, і ще й там стріляють, кожен день прильоти, кожен день прильоти.
Цей шелтер відкрили на другий день повномасштабної війни, каже керівник Дніпровського підприємства Товариства сліпих Сергій Кіт. Каже, тоді йому зателефонував колега та попросив прихистити декількох людей з Харківщини. Ліжка та матраци, згадує, звозили від знайомих та з баз відпочинку.
Я думав, ну день-два це побуде. І, а потім розпочалось е, сарафанне радіо. Ті розповіли тим, одні залишаються, інші приїжджають. Більше у нас було людей за один раз, сто тридцять чоловік ночувало в цих стінах.
За майже три роки повномасштабної війни Сергій прихистив в шелтері понад тисячу людей. Зараз, додає, тут мешкають двадцять шість переселенців з Луганщини та Донеччини. В шелтер чоловік приймає літніх людей, матерів з дітьми та людей з інвалідністю. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.